Ганьба! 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 Ганьба владі! Ганьба владі! Ганьба владі!
І ще й бандитській владі. Ганьба бандитській владі.
Лист нащадків запорозьких козаків до влади регіоналів. Ви, депутати, холопи московські, яничарів нащадки і малоруські морди хохляцькі, прислуга Кремля. Яка ви в чорта влада, коли народ український сміється над вами? Чорт висирає, а регіонал пожирає. Не будете, сучі діти, синів українських під собою мати. Ми вас не боїмося, землею і водою будемо боротися, словом і мечем боронити землю українську від орди московської. Свинячі ви морди, кобиляцькі сраки, різницькі собаки, окупанти прокляті. Отак вам запорожці висловлюють повагу. Не будете ви над Україною керувати, Московію геть, чобіт пану лизати. Тепер кінчаємо, бо часу на вас не маємо. Місяць у небі, рік у книзі, а день такий, як і у вас. Зате поцілуйте в сраку нас.